Софія Емірова, якій трохи більше року, разом з мамою зараз перебуває в Ізраїлі. Нещодавно їй зробили операцію з пересадки кісткового мозку, розповіла бабуся дівчинки Ольга Емірова.
Они прошли курс пять
Вони пройшли курс п'ять днів хімії, і після цього їй зробили пересадку кісткового мозку. Зараз дитина у дуже важкому стані, випало все волосся, сильні болі, кожного дня отримує морфін, але вона боєць, вона не плаче.
На операцію та курс лікування потрібно двісті шістдесят тисяч доларів, розповідає Ольга Емірова. Зібрали сто двадцять тисяч, ще сто тридцять сім залишилось. Клініка зробила операцію у борг, але поставили умову – до десятого березня заплатити всю суму. Провести благодійну акцію допомогла Юлія Соценко. До неї звернулася бабуся Софії по допомогу.
Я постійно працюю з різними артистами наших, нашого міста. І коли я почала дзвонити і розповіла ситуацію, яка відбувається, мені ніхто не відказав. Для мене це було таким, знаєте, душевним посилом, що все ж таки ми всі людяні і ми повинні робити добро в цьому світі.
У акції взяв участь колектив, батьки та вихованці ясел садка номер тридцять сім. Про історію Софії Емірової дізналися із соцмереж, зі сторінок у Фейсбук та Інстаграм матері дівчинки. Батьки здали гроші, усі разом підготували вироби, які цього дня продавалися на благодійному ярмарку. Організували майстер-класи, розповіла директорка садка Тетяна Абасова.
Педагоги організовують вітальні листівки, закладки, поробки якісь. Люди з дітками підходять, виконують ці вправи, якісь поробки і можуть віддати свою частинку тепла у грошовому еквіваленті, допомогти Софійці.
Діагноз Софійці поставили у Херсонській дитячій клінічній лікарні. Головна експертка медико-генетичної консультації Світлана Онищенко розповіла, що мукополісахаридоз – захворювання, яке викликане нестачею ферментів, що виводять з організму токсини і шлаки, і без яких організм отруює сам себе.
Это заболевание в настоящий момент относится.
Це захворювання відноситься до орфанних хвороб, воно рідкісне. Якщо його рано діагностувати, то воно лікується. Перший тип мукополісахаридозу проявляється в тому, що діти мають схожий вигляд. Великі риси обличчя, скелетні аномалії, викривлення хребта, деформація великих суглобів і в них страждає серцево-судинна система.
Діагноз Софії поставили у десять місяців. Поїхали лікуватися до Ізраїлю, тому що там швидко знайшли донора, сказала Ольга Емірова. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.